Доброго дня, дорогі слідкувачі, друзі, підписники, відвідувачі. Сьогодні у нас день, знаєте, починається після дощової ночі. Уночі дощило, і ще, знаєте, так гарно дощило. Ну, перш за все, хочу, звісно, побажати вам гарного здоров'я, гарного дня, тільки приємних новин і всього найкращого. Саме головне – настрою. Наш день, який зазвичай розпочинається з кави, сьогодні розпочинається з чаю. Ще скаже рано Юра, кажу, Юра, каву робити? Ой, каже, щось е, сердечко постукає, зроби ну краще чаю. Ну, я вже за компанію, раз він чаю, то я собі чаю. Але зараз, перш ніж винесу йому чай, тому що він десь уже там біля машини, попускаю курей, хай біжать, качок. І сьогодні, напевно, що і кури, і качки, і цесаренята побіжать на вільний вигул. Не буду нічого заганяти, тому що, тому що мокро. І, напевно, що на день знову обіцяють дощ, швидше за все, що він буде. То хай вони краще бігають, потім десь вони собі в хлів сховаються, та й таке. О, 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 все, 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 по, по черзі, по черзі побігалося. Качки, хто куди, качки за черв'яками. Подивіться, <laughs> подивіться, що роблять. Так, одне, друге, двоє дорослих лишилося, двоє е, зарубали, тому що, виявляється, були хлопчики, з'їли уже їх запеченими, а двоє ось ходять. А далі росте молодняк, будемо бачити, що там буде. Рембо виходить мало не саме останній. А ні, ще Тайсон, напевно, що в хліві. Ну ось, власне, свідчення того, який дощ ішов вночі. Ось знов тепер потрібно плавати. Зграйка голубів відкрила, і вони відразу уху, і полетіли. Бачите, що роблять? Дивіться, що роблять. Що роблять? І оце тільки відкрий їх, випусти, і оце вони таку зарядку, і пішли. Так, Сара і Тюльпан вийшли. Ночують уже то там, то тут, то з усіма курми, то тут з голубами. От, от літуни, дивіться, як гарно. Ой, як гарно. <laughs> Юрій з самого ранку хліба не дай, дай поковиратися в машині чужій. Що, заводиться?
Не заводиться. Отак. То йди пий чай, тоді будеш заводити. Коха вивела своїх п'ятеро цесарят, десь веде їх уже на дорогу. Мокрувато їм по росі ходити, он вже пообмочувалися в спориші і стоять, не хочуть далі йти. Ну, але вони вже старшенькі, то я їх закривати не буду. Хай собі проходжуються, призвикають. О, комусь не дуже добре, що в нас ця калюшка утворюється після дощу. А які водні процедури? Що в басейні, да? <laughs> Що роблять? А я завжди люблю дивитися, як вони купаються. Як смішно. Отак, ще одне. От зараз давайте, давайте ще всі. Всі стадом злетіться. Чорносливочка в досках сидить. Зараз покажу, чого вона тут. Вона сюди постійно приходить, тому що он, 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 он. І таке одне малятко, а там ззаді ще оченята ще одного. І чорносливчики манюсінькі. Льосі кричить, пити хоче. Той пити хоче, дівчата їсти хочуть. Зараз. Зараз все буде. Все буде. Ай момент. О, як смачненько, все. Це я собі їсть, побігла дівчаткам дам. <laughs> Ще їм трішки товчи. Мало, мабуть, насип. <laughs> Це кльопа рабенька, чиста льопа. Сивенька пепа, жовтенька шнепа. Куди? Куди вистромляєшся? <laughs> Заходь, зараз ще буде бігати.
Все, хай їдять. Як вони накидаються на бур'ян. Тільки хрумкотить. Так, піхота. А ну з города. <laughs> Куди направилися? Так, так. Два дні я не виходила до огірочків. Вже подивимося, що в нас тут робиться. Бачите? Бачите? Так. Так, тут понизу ще. Ось поки понизу. Понизу ще. А ну, дивіться, якось гарненько. Ось так, раз, два. Гарненько. Ой, а ось який. Тут такі ще маленькі-маленькі. Тут дивіться, ну. Дивіться, які. Якраз такі-такі саме, що зараз от зривати. Дивіться, як. Як гарненько. Так. Бачите, скільки таких, що називаються пальчики. У баночку закрити пальчики. Так, я вийшла подивитися і вибрати, і разом знову з мотузочками зараз буду тягнути наступний рівень з цієї шпалерки і підіймати. Але що вам хочу сказати, що вже поки сюди пройшлася, так подивитися, то вже оросилася після дощу. Така роса, така. Ой. Дивіться, що хочу сказати. Від самого початку, подоки де пасинковано, немає жодного сухого листочка. Все ось так збоку сюди обриваю, складаю. А ось тут трішки далі, де лишалася ще не пасинкована, подивіться, скільки уже листя сохне, скільки уже жовтого листя з'явилося. Ну ось так. Полінувалася Наталка зробити до ладу все зразу. Бачите, дивіться, як само по собі листя вже починає сохнути.
Ось поки вибираю, то вже думаю далі, далі потрошку робити. Огірки довибирала, прийшла подивитися на помідорки, як дивіться, як гарно лягають на солому. На соломі лежать собі і цвітуть, і плоди є. Ось які, які гарненькі. Такі гарненькі кущики. Ну, червоніти то ще не починають. Навіть не видно, щоб навіть і буріли. Ще немає. А дивіться, на що знайшла. <laughs> Ой, дивіться, яке диво малесеньке знайшла. Це кавунчик. <laughs> Ой, колись виросте. Що ви думаєте? Дайте ну гляну. Ой, а як би це, щоб ні на що не наступити та показати, що знайшла. А дивіться, на який лежить уже. А дивіться, яка. О, це то да, вже такий на, на руку. Бачите? А цікаво, чи ще є. Ай, ну пройдусь таки зараз по них подивлюся. Ой, ті мої таке, мої таке, саме десь світ зав'язався. Ой. Бачите, яке, який. А є ще, дивіться, є ще. Цей меншенький за того, бачите? Є який, який. А ось саме-саме ще цвіт причеплений, ще не відпав. І ось який ще з цвітом. Ой, ну що вам сказати? Що сказати? Є кавунчики, в'яжуться. В'яжуться кавунчики. В'яжуться. А ще цвітуть. Тому таки, дасть Бог, будемо мати свої кавунчики. Господарство провідали, город провідали, огірки вибрала, замішую тісто на вареники. З вечері лишилась картопля, тож так, щоб не пропала, буде якраз сьогодні. Хотілося біляші, але в мене діти, <laughs> діти в мене гру кинули на вареники чи біляші, вийшли вареники. Ну що, раз вареники виграли, значить мушу робити вареники. Ну, такі у нас ранкові справи сьогодні.